Ну що ж, напевно, що логічно буде перше питання задати щодо Запоріжжя, тому що останні дні російські пабліки практично розриваються про те, що наші пішли там у наступ. Аналітика Американського інституту вивчення війни кілька днів тому повідомляли про просування і навіть зазначали кілометраж – 3 кілометри. Натомість наше командування дуже лаконічно говорить про те, що ми тут стоїмо в обороні. Ну а видання «Вашингтон Пост» пише, що цей контрнаступ уже не буде таким легким, як восени, тому що тут наступу чекають. Як, на вашу думку, що зараз там відбувається і чого нам чекати від того, що там зараз відбувається?
Ну, а який наступ взагалі буває легким? Гинуть люди, втрачається техніка, людське життя, тобто наступ він ніколи не буває легким. Але Вашингтон Пост поспішає з висновками, тому що західні ЗМІ чомусь одразу все це почали називати початком наступу, те, що відбувається в Запорізькій області, хоча я бачу ознаки саме розвідки боєм. Розвідки боєм, яка відбувається одночасно на декількох ділянках, від чого з'являється таке відчуття якоїсь масовості по всій протяжності фронту. Але насправді ті сили та засоби, які задіяні, це не є елементи, наприклад, для прориву лінії оборони, якісь бронетанкові, якісь кулаки і так далі, і таке інше. Так, використовується техніка так само, як вона використовується, наприклад, у форматі роти для проведення ось такої оперативної розвідки, розвідки боєм. Єдине, що треба зазначити, ця розвідка боєм, вона була призначена не тільки для того, щоб отримати достатньо інформації щодо розміщення російських об'єктів, тилових об'єктів, резервних об'єктів, скриття позиції російської артилерії, що і відбулось достатньо успішно. Але результатом ще й стало повернення під контроль Збройних сил України деяких позицій. Тобто, дійсно, правда, просування є. Для розвідки боєм це не є основною задачею, але ми бачимо, що такий результат є, отже, і ефективність її можна оцінювати саме за цим показником також.
З попередніх контрнаступів, саме про Херсонщину і Харківщину мова, ми бачимо, що наші сили наперед працюють, тобто вибивають тили противника, завдають ударів по складах боєприпасів, тобто щоб противнику не було чим воювати. Наскільки ця функція вже виконана саме на Запорізькому напрямку?
Ну, поки що ми не можемо говорити про те, що повністю вибито всі їх склади і так далі. Цей процес, він продовжується, але загально так. До речі, Та сама правобережна Херсонщина, вона звільнялась дуже за схожим сценарієм. Постійно відбувалася розвідка боєм, також було просування по деяким ділянкам, і поступово ми змусили російських окупантів тікати. А якщо вже згадати навіть Харківську операцію, то там також розпочиналось все, ну, скажімо так, західні аналітики взагалі це не коментували як якісь успішне просування Збройних сил України. А врешті-решт закінчилось тим, що вони визнали, що це найблискавичніша та найшвидша була операція по звільненню таких великих територій.
Тобто, з ваших слів, я розумію, що в принципі цілком логічно можна припустити, що Запоріжжя буде нашою ціллю для подальшого визволення першим, оскільки саме там найбільше вибухає останнім часом.
А не факт, у тому і справа, що не факт. Дійсно здається, що на сьогодні основний напрямок – це фактично Оріхів, Токмак, Мелітополь. Здається. Але не забуваємо, що є дії і на інших напрямках. В напрямку Волновахи, по напрямку до Маріуполя. Тобто є ще дуже цікаві ділянки, на яких відбувається інтенсифікація дій Збройних сил України, і це дійсно вводить такий, знаєте, дисонанс у російського командування. Вони остаточно не можуть зрозуміти, а де саме ось це, те, що вони завжди казали, почалося. Де ж воно таки насправді почалося?
Добре, зрозуміла вас. Будемо все-таки говорити те, скільки можна і не більше. Хочеться ще поговорити про Бахмутський напрямок, тому що вже офіційно, от 2 дня тому Ганна Маляр повідомляла, що третій день уже наші сили там наступають. Сьогодні виходить, що вже п'ятий день. І навіть Пригожин, війська, яких вже звідти вивели, зазначає, що якщо буде так іти і далі, то місяць, півтора і вже буде деокупація Бахмута. Наскільки реальні терміни, враховуючи дійсно стрімке просування Збройних сил України, на вашу думку?
Поки що не треба поспішати. Пригожин, він взагалі не військовий, він на цьому не розуміється. Він колишній зек та кухар. А те, що він став головою ПВК Вагнера, ну це так, пацану подфартіло. А взагалі-то ситуація біля Бахмуту має розвиток на користь Сил оборони України саме на просування ще з травня місяця. Якщо я не помиляюсь, десь в десятих числах вже травня ми почали руйнувати їх фланги в напрямку Кліщіївки та в напрямку Берхівки через Берхівське водосховище, а також в напрямку з Оріхово-Василівки по М03.
І це просування досить вдале. Системні контратаки дозволяють нам ефективно повертати не тільки наші позиції, але також і панівні висоти. Це дозволяє більш контролювати місцевість, яка знаходиться в низині. І на сьогодні так, Сили оборони України знаходяться на відстані пострілу від тієї ж самої Берхівки, а також Кліщіївки. Я не виключаю, що наступним кроком це буде саме звільнення цих населених пунктів. Якщо це відбудеться, то можна говорити про подальше просування Сил оборони України в напрямку 05-13, перерізання південної артерії, а також перерізання північних логістичних артерій, які ведуть до Бахмуту. Ну а це все, м'яко кажучи, натяк на те, що Бахмут поступово, крок за кроком, але буде опинятися в оперативному оточенні. Поступово, знову, поки що зарано про це говорити. І у російських окупантів дійсно через деякий час буде виникати ось така дилема. Або залишатися там та прогнозовано ставати обмінним фондом, або тікати.
Сподіваємося, що вони все-таки втечуть і нашим силам там буде менше роботи, просто зайдуть і залишаться вже там і звільнять його повністю. Ще один напрям – це Херсонщина. Звісно, про те, що там зараз активні бойові дії, говорити не можна, тому що сталася страшна катастрофа, яку спричинила Росія. Вони підірвали дамбу. Ну і, власне, є інформація про те, що деяку частину військ, ймовірно, якісь елітні, вони завчасно звідти відвели, але все-таки деякі ще залишаються там плавати. Ми розуміємо, що це страшна катастрофа, не дай Боже, ми цього не хотіли, але вже маємо те, що маємо. Кажуть, що вода буде відходити звідти після 20-го числа. Чи можемо ми використати якось на користь цю ситуацію, що частина лівого берега буде без окупантів? Ну, тому що зазначалося, що на 5-15 кілометрів на різних ділянках вони все ж таки вимушені були відійти через воду.
Так, на деяких ділянках вони змушені були відійти, але вони залишили невелику кількість ще своїх підрозділів для такої собі оборони. Якщо розглядати цю ситуацію, що можна реалізувати, там, ну, наприклад, якесь десантування, так, перекидання сил та засобів саме на лівий берег, то це все ж таки буде непроста задача. До того ж, Дніпро, форсування Дніпра на сьогодні – це також непроста задача, дуже непроста задача. І відсутність логістики, відсутність постачання, такий десант, вона поставить, ну, в досить таке незручне становище. Тому, на мій погляд, такий варіант не розглядається. Загально, то найкращий варіант взагалі щодо
Так, щось трошки.
Лівобережної Запорізьку область.
Так, ви повернулися, певно, до ефіру. Вже, напевно, буде вас гарно чути, тому що був перерив зв'язку. Якщо ви мене чуєте, продовжуйте свою думку.
Так. Тому, скажу так, саме звільнення лівобережної Херсонщини зараз більш ефективним може бути саме через Запорізьку область, а не через форсування Дніпра, тому що це досить складна буде операція із великими втратами.
Я вас зрозуміла. Ну, будемо бачити. Я думаю, що наш Генеральний штаб має свої плани, він буде їх виконувати і дотримуватися для того, аби зберегти життя людей, зберегти життя військових, ну і ефективно звільняти наші території. Дякую вам за розмову. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач.